Повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Всі народи заплещіте руками, воскликніть Богу голосом радости. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Бо Господь Всевишній страшний, цар великий по всій землі. Молитвами Богородиці, спасе, спаси.
Є такі запитання, як позбутися душевного пекла, страху, депресії, того, що виводить людину дійсно з рівноваги, що обтяжує її. Ну, найперше, ми повинні твердо для себе прийняти, що пекло – це не місце, так? Це є стан. Це є стан. Але він реальний. Як і рай – це не місце, це стан. Він також реальний. Рай – це є, ну, можливо, протилежність пекла. Рай – це є така символіка церковна, так? Це є місце, де перебуває Господь, Матінка Божа, святі. Пекло – це є місце, так, де перебуває центр, як кажуть сьогодні таке слово популярне, центр космозла, світового зла, куди відпав падший архангел Сатанаїл своїми слугами. Отже, це є певний стан душі, коли вона наслідує або Христа і йде за ним до раю душі своєї, чи коли вона йде в протилежний бік. І знову, як і в розмові про смирення, ми можемо говорити про те, що якщо ми з Богом, з волею Божою, тоді ми, звичайно, душею, духом ми перебуваємо в райському стані. Якщо ні, в пекельному. Звідки ці стани виникають? Від наслідування диявола. Як нас учить Свята Церква? Чому диявол відпав? Він захотів бути як Бог. Він захотів славу Божу. Захотів мати славу Бога. Приймати собі славу, не віддавати йому, не стати слугою. Як Діва Марія каже, я раба Господня, хай буде по слову твоєму. Ні, я хочу, щоб було по слову моєму. І ось всі оці стани, дійсно такі пекельні стани, коли душу розриває, стани, які доводять людину до відчаю, стани претензійності, стани незадоволення від того, що в центрі знаходиться людське «я», а не Христос.
Наше життя має бути христоцентричним, а не егоцентричним. Якщо наше життя буде христоцентричне, то ми будемо постійно звіряти себе з Христом. Зрозуміло, ми ніколи до нього не прирівняємося. Але хоча б якийсь там відсоток буде так, як то соціологічні дослідження проводять, куди відсоток хилиться. Там, зокрема, про українську мову кажуть, що останнім часом вже 63% людей в Україні хочуть, щоб була їхня, кажуть, що їхня мова рідна українська, і вони нею намагаються розмовляти чи взагалі розмовляють. А, скажімо, років 10 назад то було десь 50 чи навіть до 50 таких. Значить, ми вже стали більше українцями. Такі. Так само і в душі людській. Скільки я Христовий, скільки мені рідних, так як українців рідна мова, культура, так, традиції, все, це рідне моє, я в цьому живу. Так, скільки в мені Христового? Мова Христа, ідея Христа, цінність Христа, приклад життєвий Христа. Який відсоток в мені? І ось коли людина живе з Христом, ці всі стани, вони починають відлітати. Ну, такий приклад, скажімо. Ми знаємо про те, що є пристрій, який вимірює світло. Так? Але нема пристрою, який вимірює темноту. Темнота – це відсутність світла. Як зло – це відсутність любові. Це дефіцит. І тому, якщо людина проживає пекельні стани, це означає про те, що вона сама себе відмежувала від джерела любові, від Христа. Вона відрубала пуповинку, якою живилася. Дитя в лоні мами дуже смиренне. Воно чемно, в тому лоні росте, воно там трішки рухається, звичайно, якось пізнає світ, там пальчик смокче, там слухає мамине серцебиття, через животик слухає, що робиться у світі. Так нам говорять зараз вчені, досліджуючи розвиток дитини, що воно вже в лоні, воно вже людина пізнає світ, але вона чемно живиться від мами. І єдине, чим вона може собі зашкодити, якщо вона раптом захоче відірватися від мами. І інколи бувають такі патології, коли дитя чи відривається плацента, чи перекручується якимось чином, і дитинка може загинути просто. Так само і ми. Ми духовно через серце своє пуповиною духовно зв'язані через Сина Божого.
З духовним світом. І якщо ми не з ним, якщо в нас свої викрутаси в голові, чи в світосприйнятті, ми крутимося, ми перекручуємо ту пуповину, вона може в якийсь момент просто те живлення припинитися. Або буде неповноцінним, неповним. І тоді починається хвороба, і починається задуха. Це та задуха, яку Христос проживав, коли ніс хрест на Голгофу. Це задуха всього людства, яке перекрутило пуповину. Чи взагалі відриваємося від Бога, хочемо жити самі по собі, як отой блудний син, який взяв все батькове насліддя і пішов і протранжирив все з блудницями і з п'яницями, з тими, хто тільки користав з нього. І насправді все дуже просто. Дійсно, все дуже просто. Повір в Бога, довірся Йому, віднови зв'язочок, той, який є, власне, слово релігія, є релігаро, так? Відновлення єдності. Від слова ліга, ліга чемпіонів, інша ліга і ліга націй, тобто об'єднання. З'єднайся з Богом. З'єднайся, довірся Йому. Не просто повір, бо і біси вірять. Якщо людина знає, вірить і знає Божественне, а не живе по-божому, святий Макарій каже, це бісівська віра. Це дійсно страшні слова. Бо є багато людей, які вірять, але не живуть по-божому. І, на жаль, вони уподобляються відпавшим ангелам. І тоді вони проживають ті стани, які проживають оті ангели відпавші, пекельні стани. Якщо людина наслідує Богородицю, наслідує, яка сказала, я раба Господня, хай буде по слову Твоєму, Сина Божого, який сказав, я прийшов виконати волю Отця мого, який Ісус просив, Господи, якщо можна, хай ця чаша пройде повз мене, але хай буде не так, як я хочу, а як Ти хочеш. Це дуже важне таке розуміння. Тому все це позбувається, коли ми починаємо жити по волі Божій. А що таке жити по волі Божій? Вчимося. Христос нам все відкрив. Євангеліє нам це каже, святі Отці нам це говорять. Вся наука церкви і життя церкви. І церкви не тільки в розумінні там ієрархії, чи в розумінні якихось таких чинопослідувань, так? А церкви як спільноти. Церкви як спільноти. Дивимося навколо себе, у нас є дуже багато людей, які живуть по-божому. Це дідусі, бабусі, це діти, це молодь. Господь ніколи не залишає нас без себе, без своєї присутності. Тому намагаємося жити так, щоб ми жили з Богом, і тоді пекла не буде. Бо той, хто в раю, той вже не в пеклі.
Покорив людей нам і народи під ноги наші.
Молитвами Богородиці, спасе, спаси Нас.
Зійшов Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми.
Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас.